Саме краще це Україна. От якби перестало там літати над головами Україна це саме краще. Я де не жив, я взагалі не розумію до Українця, якщо чесно зупинятися. В яких я країнах жив? І, до речі, висунув по цим країнам, і чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. Цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку проїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно, А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже. Трошки як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась іменно Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже. Це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, класа, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з законами місцевими, з тим, як це влаштовано, з бюрократією. І ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну чого не зробить вообще ну, попроще життя. Наше все так усложнять, нашу стільки законів, особливо Німеччина. Тобі тебе не виходить просто в цих країнах. жити нормально, ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, у нас каждої страни якісь закони, які готові тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча ті типу, подавалось би в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в то, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем з корупцією. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на все краще. І вони самі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордон. Я йде не жив, я взагалі не розумію до українців, якщо чесно зупинятися. краще — це Україна. От якби перестало там літати над головами Україна, це саме краще. Ну ясно, фінансово складували.